Таврійський державний агротехнічний університет імені Дмитра Моторного є державним закладом вищої освіти, і ми є виконавцем державного замовлення від Міністерства освіти і науки України. Бюджетні місця у нас передбачені для вступників освітніх рівнів бакалавра, магістра та доктора філософії. Кожен громадянин України, який здобуває освітній рівень вперше, може претендувати на конкурсній основі на місця державного замовлення, тобто на бюджетне місце. Ну, все залежить від освітнього рівня та спеціальності, а також форми навчання. Якщо ми говоримо саме за денну форму навчання і за освітній рівень бакалавра, то вартість навчання в Таврійському державному агротехнологічному університеті імені Дмитра Моторного за один навчальний семестр становить від восьми з половиною тисяч до одинадцяти тисяч гривень. Якщо ми говоримо про денну форму навчання на освітньому рівні магістр, то вартість навчання у нас становить від дев'яти тисяч трьохсот гривень до тринадцяти з половиною тисяч гривень за семестр. Окрім того, Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного має право навчати за ваучерами. В Україні, починаючи з двадцять третього року, було відновлено фінансування програми навчання за ваучерами. Ваучер – це документ встановленого зразка, що дає особливі, відповідно до закону України про зайнятість населення, права на перепідготовку, підготовку на наступному освітньо-кваліфікаційному рівні, спеціалізацію чи підвищення кваліфікації в навчальних закладах. Для отримання ваучеру абітурієнту необхідно звернутися до центру зайнятості населення. Вартість ваучера у двадцять четвертому році становить тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Залежно від спеціальності вступу і рівня освіти, а в більшості випадків ваучери видаються саме на другий магістерський рівень вищої освіти, де термін навчання складає три семестри, то цієї суми може бути достатньо для компенсації вартості навчання за весь період навчання. У ТДАТУ за ваучером можна отримати вищу освіту за наступними спеціальностями: це економіка, менеджмент, маркетинг, комп'ютерні науки, підприємництво та торгівля, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, харчові технології, геодезія та землеустрій, агрономія, туризм і рекреація, цивільна безпека. Військовослужбовці можуть здобувати вищу освіту за заочною формою навчання. Сама заочна форма навчання, вона передбачає без якби відриву від місця їхньої служби. Окрім того, у нас заочна форма навчання передбачає виклик на сесію, що за згоди із командуванням даного студента його можуть, наприклад, відпустити у відпустку. От, тому все відбувається за згодою з його керівництвом, і студенти, які наразі є діючими військовослужбовцями, відповідно до чинного законодавства здобувають вищу освіту виключно за заочною формою навчання. Відповідно до частини третьої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, здобувачі вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищий за раніше здобутий рівень освіти, не підлягають призову на військову службу.